Терміново атака на палац Путіна, пекельний удар помсти Зе Ес У. Вся Росія на вухах, такого ще не було. Резиденція диктатора під прицілом. Це все змінює, додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні, я Дарина Гуцкало і останні події. Сенсація! Безпілотники Зе Ес У атакували Сочі, де знаходиться резиденція російського диктатора Володимира Путіна Бочаров Ручей. За даними ЗМІ, російський лідер якраз приїхав до Сочі перед атакою. Голова Краснодарського краю повідомив про загибель однієї людини, водія автомобіля, у який потрапили уламки збитого дрона. За його словами, постраждало близько шести приватних будинків. Тієї ночі над Сочі тричі спрацювали сирени повітряної тривоги. Аеропорт міста був закритий більш ніж на тридцять хвилин. За даними російського Міноборони, нібито за ніч було збито два безпілотники над Краснодарським краєм і ще п'ятнадцять над Чорним морем. Журналісти зазначають, що Путін міг перебувати в Сочі під час атаки. Перед цим він брав участь у відеозв'язку на позачерговому засіданні БРІКС.
За кілька годин до цього в Сочі прибув Іл дев'яносто шість триста П У елітного загону «Росія» з бортовим номером Р А дев'яносто шість нуль двадцять чотири, свідчать дані Flight Radar двадцять чотири. Саме на цьому літаку президент раніше літав на Аляску на зустріч із Дональдом Трампом.
Сочі – місце розташування резиденції Бочаров Ручей. Раніше Путін міг перебувати в місті тижнями, проте після того, як українські дрони почали атакувати Сочі, диктатор майже не відвідує місто. Наприклад, під час візиту в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року на Валдайський клуб він провів у Сочі лише один день і ночував на борту літака. І це вже не перший випадок, коли українські дрони наздоганяють російського диктатора. Так, тридцять першого серпня губернатор Краснодарського краю повідомив, що під Геленджиком ліквідували пожежу, яка виникла внаслідок падіння дрона за кілька кілометрів від палацу Путіна. За словами губернатора, пожежу гасили понад п'ятсот осіб протягом чотирьох днів. Для ліквідації вогню було задіяно сто одиниць техніки, зокрема два вертольоти Мі вісім. Але під пекельним вогнем Зе Ес У опинилися не лише резиденції Путіна. Так, у Саратовській області Росії прогримів потужний вибух. Стало відомо, що там було підірвано магістральний нафтопровід. Це стало серйозним ударом по військовій машині Кремля. Як повідомляють джерела в ГУР, внаслідок вибуху було виведено з ладу магістральний нафтопровід Куйбишев-Лисичанськ, який забезпечував паливом окупаційну армію Росії. За попередніми даними, потужність пошкодженого об'єкта становить вісімдесят два мільйони тонн на рік. За повідомленнями російських ЗМІ, вранці після вибухів на місці події спостерігалося скупчення робітників, які намагалися ліквідувати наслідки атаки. Агресори знову пояснюють серію вибухів плановими навчаннями. Варто зазначити, що це вже третій об'єкт нафто- та газової інфраструктури Росії, виведений з ладу лише за минулу добу.
Україна стала першою країною у світі, яка застосовує штучний інтелект для координації роїв дронів на полі бою. Ця інноваційна технологія може стати рушійною силою сучасних бойових дій, дозволяючи десяткам або навіть тисячам безпілотників спільно пробивати ворожу оборону. Військові експерти називають це наступним етапом війни дронів. Деталі у сюжеті вже за мить.
Зграї дронів із штучним інтелектом уже вийшли на поле бою. На новому рубежі військових дій Україна використовує технологію, яка дозволяє групам безпілотників спілкуватися та приймати рішення незалежно від їхнього оператора.
За словами західних журналістів, Україна використовує штучний інтелект у військових операціях, щоб групи дронів могли координувати свої дії для атак на добре захищені російські позиції. Військові експерти стверджують, що операції із залученням великих та малих груп безпілотників є новим етапом у війні. Подібні нововведення дозволяють одночасно задіяти десятки або навіть тисячі дронів для подолання будь-яких засобів П П О, чи то міста, чи окремого військового об'єкта.
Если удастся нарастить масштабы производства и будут так называемые роевые атаки, да, то есть когда рой летит, то понятно, что ты, ну, сбиваешь часть роя, но ты не можешь сбить для ста дронов, которые летят одновременно. Ну вот в этом случае, конечно, будут очень большие нарушения энергосистемы, большие нарушения, значит, транспортной системы, и начинается разрушение нормальной жизни. Мы это, собственно, видели в этом году по авиационному транспорту, теперь видим по железнодорожному. Вот эта дроновая война, она сделала Россию слабой. Невозможно всюду поставить системы П В О, их просто в таком количестве нету.
Ця інноваційна технологія є провісником майбутнього бойових дій, запевняють аналітики. Тим часом у самій українській компанії, яка розробила унікальне програмне забезпечення, відкривають завісу таємниці над тим, чого можна чекати від нової військової розробки. Виявляється, рій з ударних дронів, як живий організм, аналізує те, що відбувається в режимі реального часу, і приймає рішення, виходячи з ситуації.
Дрони можуть вирішувати, який з них вдарить першим, і адаптуватися до обставин, наприклад, якщо у одного із них закінчиться заряд батареї. Українські військові почали використовувати цю технологію близько року тому для встановлення мін. З того часу її застосовують для ураження російських військових, техніки та інфраструктури.
І застосовують, варто визнати, вкрай ефективно. У Кремлі при словосполученні «рій дронів» починається тремтіння в колінках. Навіть ворог зізнається, що протидіяти подібній українській передовій зброї йому просто нема чим.
Действительно впечатляют.
До речі, якщо щось у подібній автономній операції піде не за планом, система відразу передасть управління до рук живого оператора. Благо, допомогти у цьому обіцяє ще одна українська передова технологія «Колібрі тринадцять Еф Ер один». Це так званий дрон-ретранслятор для Еф Пі Ві з автономною навігацією та стійкістю до РЕБ. Дешева альтернатива китайському ді джей ай, що активно використовується на фронті.
Если в самом начале российского вторжения Россия била ракетами и дронами практически в одни ворота по территории Украины, Украина не могла отвечать, нечем было, практически нечем отвечать по территории России, то теперь мы, как говорится, находимся здесь. Да, теперь у Украины есть и дроны, которые выносят российскую промышленность, у Украины появились дальнобойные ракеты. Но, как говорит Путин, СВО идет по плану, видимо, и это тоже по плану.
Новий вітчизняний Б П Л А – це не просто дрон, це ціла система, до складу якої входять два носії-ретранслятори, наземна станція управління та додаткові антени. Такий підхід дає змогу забезпечити стійкий канал зв'язку на тактичному рівні. Конструкція дрону модульна, що дозволяє швидко замінити пошкоджені елементи прямо на полі бою. Серед переваг української «Калібрі» – стійкість до сильного вітру, низьких температур та можливість експлуатації як вдень, так і вночі.
Когда их научат взаимодействовать друг с другом, когда их научат друг друга наводить на цели, или там друг друга страховать, скажем так. Вот как мы видим, да, на всяких китайских шоу показывают, когда дроны в небе выполняют всякие вот такие вот красивые фигуры строят. Вот, вот будет, будет то же самое. Только на войне. Вот это будет, конечно, вообще просто ужас э, тихий, непонятно совершенно, как можно будет с этим бороться, если дроны научат думать, скажем так, или там принимать решения какие-то. Особенно если дроны научат принимать решения на поражение. Вот это будет вообще кошмар лютый абсолютно.
Чим на все це відповідає Кремль? Замість того, щоб займатися розробкою нових типів систем П П О, Путін вкладає всі сили російської оборонки на створення нових і нових способів терору. Зокрема, активно вдосконалює свої шахеди, навчаючи їх якомога прицільніше бити по житлових будинках мирних українців. Такою неприємною для нас новиною напередодні поділився фахівець із військових радіотехнологій із позивним «Флеш». За його словами, російські мопеди з недавніх пір стали набагато небезпечнішими і смертоноснішими.
Свіжа знахідка щойно, як бачите, антени стоять на краях крил. Модеми та камери, на жаль, на відміну від Гербер, знайти не вдається. Вони розбиваються і горять. Хто не в курсі, це нова версія шахеда, який може керуватися онлайн з Росії, може вести розвідку та атакувати навіть цілі у Русі.
Однак варто віддати належне, український В П К задовго до цього взявся за покращення української системи протиповітряної оборони. Працюючи на випередження ворога, наші інженери вже активно розробляють власний аналог «Хімарса». Закордонний ракетний комплекс довів свою ефективність на полі бою, високу точність та можливість працювати на великих відстанях. Це саме те, що нам потрібно для України. Власний аналог американського озброєння означає не тільки зниження залежності від поставок союзників, а й можливість адаптації системи до сучасних умов війни та специфіки бойових дій. Поки що технічні характеристики української системи не розкриваються, проте експерти припускають, що йдеться про колісну платформу з високою мобільністю, здатністю запускати керовані ракети на відстань у сотні кілометрів. Тож окупантам саме час починати готуватися до нових сюрпризів від Зе Ес У.
А Зе Ес У активно застосовують усю свою новітню зброю проти ворога. Донецьк вибухнув, почалося велике звільнення. Комбінований удар прямо по окупантах. Наші зробили неможливе.
Сили оборони України здійснили комбіновану атаку з використанням дронів та крилатих ракет на військові об'єкти росіян у місті Донецьк.
За даними Осінт-аналітика, щонайменше п'ять крилатих ракет влучили по пункті управління армії Р Ф на території колишнього заводу «Топаз». Раніше підприємство виготовляло системи дальньої розвідки та раннього попередження П П О. Після російського нападу на Україну та окупації Донецька з дві тисячі чотирнадцятого року територію промзони колишнього заводу «Топаз» окупанти використовували як базу для техніки та особового складу. Однак тепер це точно все в минулому.
Это Церетели, где-то рядом прилетело, я не знаю, уходите с галактики. Тут вон пи*** у нас вообще.
Двіжуху, дрони і ракети влаштували і на території науково-дослідного інституту комплексної автоматизації, де розташований командний пункт сорок першої загальновійськової армії.
Сейчас где-то у... Отвечаю. Ага. На, на. Нас. Пи... Почему я второй день попадаю под эту хуйню?
Ба більше, запалили бойові пташки і на командному пункті двадцятої гвардійської мотострілкової дивізії. Епічні кадри розгрому вже потрапили в мережу. Крім Донецька, вибухи пролунали також в Єнакієвому та Макіївці Донецької області.
На подстанции нахуй ебали.
Красная горит, да. Подстанция.
Росіяни з усіх сил намагалися збити цілі, однак, судячи з кадрів прильотів, безуспішно. У Макіївці П П О відпрацювала прямо по багатоквартирному будинку. Здійнялася пожежа.
Дом горит. В дом прилетело. Ужас.
Боєголовка вагою в тонну та дальністю польоту набагато більше за тисячу кілометрів. Український фотограф Єфрем Лукацький, який співпрацює з Associated Press, опублікував фото нової української далекобійної ракети «Фламінго».
Ракети «Фламінго» українського виробництва з дальністю дії понад три тисячі кілометрів запущені в серійне виробництво. Видно в цеху однієї із провідних оборонних компаній країни Firepoint у невідомому місці в Україні.
В коментарі під фото вказано, що вона зроблена чотирнадцятого серпня у майстерні оборонної компанії Firepoint. На фото ракети в цеху вже готові до відвантаження. Схоже, що «Фламінго» може бути в серійному виробництві. Українські офіційні джерела в ракетній сфері вже давно натякали, що український В П К готує великий далекобійний сюрприз для росіян. І судячи з усього, «Фламінго» – це саме той сюрприз, про який йшлося. На думку військових аналітиків, ракета дуже проста у виробництві, і це саме те, що зараз необхідно Україні.
Це чудова новина. Ракета справді проста. Її не можна порівнювати з тим самим Storm Shadow, Scalp і так далі. Але в цьому випадку нам не потрібні дуже складні системи наведення. У сучасних американських чи британських ракетах є системи візуального наведення, які можуть по картинці інфрачервоній наводитися в умовах застосування різних протиракетних засобів. У цьому випадку нам не треба. Павло Нарожний, військовий експерт.
Усі відомі факти вказують на те, що так званий «Фламінго» – це вже відома крилата ракета Еф Пі п'ять від Millennium Group. Характеристики зовнішнього вигляду ракет, а також їх опис ідентичні.
Може вироблятися понад п'ятдесят таких ракет щомісячно. Це, звісно, пояснюється правильним підходом, коли заради масовості були принесені такі складності, як запуск із транспортно-пускового контейнера та крило, що складається. Водночас за це заплачено відносно довгою передстартовою підготовкою двадцять-сорок хвилин. Але при таких можливостях еф пі п'ять цілком ефективний обмін. Також у компанії декларували, що у ракеті використано супутникову навігацію, що стійка до РЕБ, а також інерціальна система. Видання Defense Express.
Бойова частина «Фламінго» – одна тонна, це вдвічі потужніше за американський «Томагавк». А головне, вона призначена для масового виробництва. Росія систематично намагається вибити український В П К, і Україні необхідно діяти в тому ж напрямку, зосередитись на знищенні російського військово-промислового комплексу.
А він величезний за розміром, і більшість із цих заводів бачимо, що можемо вразити дешевими дронами, які летять на швидкості не тисяча кілометрів, як ця ракета, а на швидкості двісті-двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Тобто нам зараз потрібна велика кількість дешевих засобів, які можуть ефективно знищувати російську економіку та В П К, і ця ракета здатна це зробити. Павло Нарожний, військовий експерт.
Офіційних заяв про нову далекобійну ракету «Фламінго» Київ не робив, і в цьому випадку, швидше за все, вже всі просто побачать результат нальоту «Фламінго» на військові заводи Р Ф.
Невже і справді війна підійшла впритул до Путіна? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже чотириста шістдесят тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.